Почесне консульство Демократичної Республіки Конго відтепер працюватиме в Ужгороді. Урочисто на відкритті червону стрічку перерізали високопосадовці Закарпаття, Міністерства закордонних справ України та Франкофонії Д Р К.
У нас сьогодні відбулося відкриття почесного консульства Демократичної Республіки Конго. Приїхала делегація з Демократичної Республіки Конго е, і в кількості п'ять чоловік. Е, Приїхало Міністерство закордонних справ України, з Міністерства закордонних справ Демократичної Республіки Конго.
Консульський округ дипломатичної установи охоплюватиме Закарпатську, Львівську та Рівненську області. Партнери переконані, що відтепер зв'язки між Україною та Демократичною Республікою Конго ще більш зміцнюватимуться задля взаємного розвитку.
Мета відкриття консульства – це, по-перше, покращити взаємостосунки, співпрацю між нашими країнами.
Un consulat, euh, ça fait des années depuis qu'on a initié l'ouverture de ce consulat. Mais l'objectif, c'est de rapprocher d'abord les deux pays.
По-друге, хочемо, щоб люди нашої держави, які живуть тут, в Україні, почували себе спокійно, наче вдома.
Rapprocher les deux pays euh, pour des raisons
В Україні навчається чимало наших студентів, сподіваємося бути корисними.
économiques, mais surtout pour la protection.
Крім того, делегація високопосадовців двох держав провели в Ужгороді низку зустрічей, під час яких обговорили питання економічної співпраці, освіти, ай ті-сектору.
Багато студентів. Сьогодні ми були у ректора університету, відвідали губернатора. Всі тільки за те, щоб підтримувати міжнародні зв'язки між Демократичною Республікою Конго, тим більше, що цей важливий час для Республіки Конго і Україною.
Під час зустрічей також було озвучено інформацію про відкриття найближчим часом дипломатичних установ України у низці країн Африки, зокрема і в Демократичній Республіці Конго.